И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто восемнадцать, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, я думаю, ви вже <laughs> скучили за мною, за моїми відосиками по Brawl Stars. Под- под- Подписчики, я вам скажу це, таку, таку, скажімо так, не новость, а на те були п- причини. То, по-перше, що в мене закончились к- канікули. А як канікули закончились, я думаю, ви розумієте, що ну, жорстко йде діло, і немає коли время з- зняти відос, то я просто люблю вам шор... роблю шорти, щоб ви могли спокійно зайти і так коротко по- подивитися в якийсь там відосик і все. То що я вже. Я що розумію, в мене останній відос, даже посчитаю. м, Це. Ну, десь дні шістнадцять днів назад в мене був останній відос. І то він був бомбіч. По Бравлу там вообще. Відос аж був чуть-чуть не двадцять днів назад. То есть у мене даже така буває <laughs> штука. І під- і подписчики, я думаю, ви замітили, що я буду знімати <laughs> з телефона. Ну, це теж була п- причина. Ну, це просто тільки все, все сьогодні так произошло, то що там з планшета. О! Скоро в игре будет Мелоди. Так. В игре бой двенадцать. Получи награду Мелоди. Играй с друзьями и найди команду, чтобы повысить шанс. Так в мене є Мелоди, зачем мені грати? Ми якусь альтернативну награду дадуть. Подписчики, чекайте відосика. Тож в мене вона. Ось у мене Мелоді є. Блядь, то чак цей. Мелоді у мене є. Даже скін не є, гарпуні мать. А, кстати, подписчики, я вам забув, забув показати. У мене ж мені випав скін. Я ж ви понімали, не знаю, ви мені п- повірите чи ні. Ви випав він з первого бронзового цього, що за п'ятсот тих. Я був в шоці. Що мені три сезони підряд нічого не падало. Так що у нас нового? Давайте зайдемо в піцу, подивимось, що тут нового. Угу. Так, ну тут куплять я, в принципі, не бачу нічого такого, що прямо аж сильне, прям таке, що аж. Блін. Так, а що, ну ладно, підемо в магазин сходимо. Так, о, зараз позабираємо награды. Піцу. Скоро вже там той скін буде, бо я вже заждався його ждать. Вони його так довго тянуть. тридцять... тридцять шостий день. Ми з вами зараз на двадцять другому. Блін, ще м, десять днів і там з хвостиком. Ладно, подписчики, давайте що вам ще показати. А, кстати, подписчики, мене повисили в клубі. Я тепер ветеран. Ну, то що я в мега копілку трошки пошпілив і о- обігнав цього.
Хотів сказати президента. Ну да, при- президента цього клубу обігнав. Давайте скатаємо к- каточку, бо я вже скучу за цією грою. І, і, і підписчики, у мене зараз до вас є таке запитання. Ну, бачите, мені треба тут до апать сорок кубків на базлайтері. Та кстати, це ж він скоро вже це, йому скоро вже прийде амінь. Цьому базлайтеру. Ти бачиш, я награди, награди спеціально не, не собираю. Що к- кредити стріляю на бойця. Хоча я казав, що новий боєць міфік вийде в, в, в кінці декабря, вже кінець січня, його немає того борця- б- бойця. Я в шоці був. Так, у нас піти якийсь режим. М, Пішліть в бойову класику. Давайте, щоб я вас довго не забирав время, беремо менше кубків. Кстати, я на міплі гуляв. Інші тринадцять днів я купив. Так, а мені не хватило, ну погнали. Штольня, блін, це ризиковано, ну погнали. <laughs> Якраз дапаємо мені, щоб було красиве число. І, і підписчики, у мене зразу до вас таке питання. Надо б якийсь би замутити би проект. По, <laughs> я, я, я так розумію, Brawl Старсику. Ну, я думаю, ви розумієте по чому. У мене до вас є, ну, як ідеї по класиці жанра. Дивіться. Я апав, я понял, я давно, це було аж в прошлом году. Апав на твінку цей, апав на, на твінку п'ятнадцять к, ну там спочатку десять к, потім п'ятнадцять к. У вас таке питання, я можу апнуть. Ну, чисто по, можу апнуть там двадцять к. В принципі, щоб той аккаунт не прохлаждався, я можу апнуть, мені вообще, мені без питань. І ще для мене проект в голові. Ви бачите, що змінили тепер кубки, ну типа, що тепер е, тридцять п'ять ранги там на шістсот кубків. Давайте я замутю проект Путь тридцять п'ятих рангів. <laughs> Це може ніхто не буде дивитися, але мені буде по кайфу подив-, поіграти так. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, що краще? Де вона, певно, текла ж? Тоді не буде регениться фігня, бо мене щас так быстро. Одної лівої. Вона втекла! От молодець, яка вона. Блядь, я зря цього мій плав взяв! Ладно. А, ну, я б там не виграв. Я б дивився, як вони там гуляють. Ну, я, я б там би сто процентів не виграв. Ну, ладно, приз старт заберемо.
Вов. Тут теж бачиш, що не собирає, ще сорок сім к не собирає награды. Тож жду, щоб був новий перс. Я б вже легендарний приз забрав. Так нафіга. Не дають. І, підписчики, я ж вам казав, що це, що в мене це таких два проекта. Либо, ну, це якщо також прямо ж внирнуть Бравл, то в мене ще ще один є в голові проект. Путь максимальних рангів. То есть апать персів на дві тисячі кубків. Но я так собі в голові прикинув, це мені придеться пушить всю свою жизнь. <laughs> То ще буду сам грати. То есть, то есть, типа, не, ну якщо я цей відос відосом набере там рекордні кількість лайків, кількість просмотрів, то фіг з ним. Я буду апать. Но поки, дивіться, в мене є два претендента. Либо апать на... Я вам десь даже положу свій твінк. Де в мене там був. Ось все. А ньому п'ятнадцять тисяч. На цьому аккаунті. Тобто я вам покажу, бо ще трофеї. Десь до <laughs> сорокової ранги, ну то я колись апав. На ньому можна апнуть. Кстати, хто хоче в клан, присоединяйтесь, я воно вам тег оставлю, ну так, якщо ви вдруг хочете. Ну, вдруг. Так що, напишіть в коментарях, що краще, апать цей, ну, попушити на цьому аккаунті, чи пропу... Ой, пардон, извиняюсь. Чи брати новий аккаунт. По суті, по суті, лучше взять... То лучше взять старий аккаунт, но мені, мені ще одна хороша ідея прийшла в голову. А якщо... Пам'ятаєте, я пушив биті, там пушив Шеліку, Деріла, пушив Пенні, пушив. Ну, то були двадцять п'ять ранги. А якщо пуш тисячу кубків на персу. Хоча, подписчики, я вам закину такі ідейки. А ви напишіть в коментарях, що ви, що, як, що, то, що вам по, по, по душі буде ближче. У мене є три проекти. Продолжать путь в фантом. Продолжать э, апать цей. М, Ой, ну, новий ак- аккаунт создавать і пушить там тридцять п'ять ранги. Либо апать на якомусь бойцю там рекордну кількість кубків. Ну там тисячу я, я маю в виду. То там до кінця сезону скільки там що осталось? Ще чотирнадцять днів. Тобто я реально можу успіти, по суті. Бо я чого не хочу создавати новий проект, тому що це якщо зараз його создавати, це треба буде скільки на нього время вбити. Це там ти просто без е, до- до- доната не проживеш. Там треба була прокачка туди-сюди. Ну що, подписчики, я вам затравочку кинув. Ліпіть лайкусика, підпишіться на канал.
З вами був Sania сто вісімнадцять. Якщо ви скажете, що попушить на основі, ну я поки хочу от основу віддихнути. Реально, я нагнав так кубків, то що е, на це були причини. По-перше, що я вам казав, що в мене планів не було, вони просто хотіли, щоб в мене було п'ятдесят к. І по суті, я міг апнути спокійно ті п'ятдесят к там до тридцять першого числа. Но я вирішив до дня рождения його апнути. Типа собі зробити сюрприз такий на день рождения. А чо ж. А, і, і того ж таки не знав, що типу зробити подарок. А тепер, в принципі, я поки віддихаю, у мене п'ятдесят к є вже. Мені, в принципі, не- нема вже куди спішити, в мене все йде по плану. Так що я можу тепер зайнятися другими аккаунтами, другими проектами. Якщо я вам дав три проекта, ліпіть лайк, підпишіться на канал. І, і підписчики, я не знаю, це коли відос вийде, но вже на моєму каналі триста підписників. Я вам за це дякую. З вас лайки, підписочки <laughs> і всі підписчики. Пока-пока.